Ця програма створена служінням світ майбутнього. Ще один смертельний запах Еболи нещодавно був помічений у Центральній і Західній Африці. Спочатку люди боялися, що це переросте у всесвітню епідемію, але страх відступив, коли країни взяли ситуацію під контроль. Але Ебола залишається однією з найстаріших і небезпечних хвороб. Найбільше люди бояться, що цей штам або новий штам Еболи почне поширюватися повітряним шляхом. Більшість у владі стверджують, що подібна загроза мінімальна, але її не можна повністю виключити. І якщо таке станеться, то ми зіткнемося з таким жахом, який Голівуд не зможе відтворити на великому екрані. Під загрозою опиниться весь світ. Жодна країна не зможе вважати себе в безпеці. Це стане серйозним ударом по світовій системі охорони здоров'я. Ебола вбиває від 25 до 90% жертв, залежно від штаму. Агентство новин Reuters заявило у вересні 2014 року, що фонд Біла і Мелінди Гейтс пожертвував 500 мільйонів доларів на боротьбу з епідемією еболи в Західній Африці, яка вже вбила 2300 чоловік. Це був найсильніший зі спалахів цього вірусу в історії. Після цього померло ще багато тисяч, і люди продовжують вмирати зараз, коли ми записуємо нашу передачу в липні 2015-го. але питання: ось у чому: чи допоможе вливання грошей від урядів, фондів та інших груп філантропів вирішити цю проблему? Можливо, ви хочете дізнатися, чому Африка час від часу стикається зі спалахами Еболи, на відміну від інших частин світу? Яка справжня причина хвороби? Чи можна її уникнути? Чи буде ця хвороба загрожувати лише Африці? або одного разу пошириться за її межі? Ми не можемо ігнорувати той факт, що будь-яка інфекційна хвороба може перебратися з однієї частини світу в іншу завдяки лише одному перельоту. ще ніколи ми не були так вразливі перед загрозою поширення смертельних патогенів. що було б, якщо Ебола поширилася б Європою, Китаєм, Америкою чи Індією? Чи є у вас і у ваших близьких причини для занепокоєння? В сьогоднішньому випуску я звернуся до стародавнього джерела і доведу вам. Що можна уникнути появи еболи, атипової пневмонії та інших хвороб? Залишайтеся з нами. Ласкаво просимо на передачу світ майбутнього, де ми пропонуємо реальні рішення для реальних проблем, з якими сьогодні стикається наш світ? Древнє, але добре відоме джерело каже, що вірус Еболи разом з іншими смертельними патогенами, на зразок тих, що стали причиною епідемії атипової пневмонії 2002 тисячі другого і третього років, не повинні впливати на людей. Друзі, чи розумієте ви, що цих хвороб можна уникнути? якби люди дослідували простим вказівкам, записаним 3,5 тисяч тисячі років тому, то не було б ніяких причин боятися вірусу ебули, а типової пневмонії, трихенельозу або інших смертельних хвороб. Де ж нам знайти це древнє джерело мудрості? Що ж є в ньому такого, чого людство не розуміє з усіма своїми знаннями і доступними ресурсами? Хочете вірте, хочете ні, але настає час, коли ніхто не вмиратиме від цих хвороб, які вселяють страх у серця чоловіків і жінок по всьому світу? Так, цей час приходить, але він не настане поки людство не отримає хороший урок і він не настане завдяки щедрій фінансовій пожертві фонду Гейтс Вони щиро намагаються допомогти вирішити цю проблему, намагаючись зупинити її. Але вони разом з урядами та медичними установами йдуть не тим шляхом. Стародавнє джерело, про яке я говорю, Біблія. В книзі приповістей, одній з книг Біблії, в 26-му розділі, у другому вірші, дається простий принцип як пташка літає, як ластів калини, так невинне прокляття не сповниться. Які б добрі наміри не мали медики і дослідники, всі зусилля на боротьбу з іболою йдуть в неправильному руслі. Не зрозумійте мене неправильно. Той, хто не просто базікає, а робить щось, заслуговує на нашу повагу. Такі люди гідні оплесків. Ми щиро вдячні Богові за тих, хто ставить під загрозу своє здоров'я, піклуючись про тяжкохворих. Це особливі і відважні люди. Зрозуміти, я не накидаюся на якийсь фонд, уряд або людей, які роблять щось заради хворих, намагаючись зупинити поширення хвороби. Проблема в тому, що ебола – це симптом, і людство бореться з симптомом, а не з причиною. Згідно з даними Reuters, фонд Білла і Гейтс пожертвував 500 мільйонів доларів на боротьбу з наслідками, а не з причиною. Подумайте про те, як витрачаються ці гроші. Американський фонд філантропів сказав, що пожертвує гроші у фонди ООН і міжнародні організації на придбання потрібного спорядження для прискорення реакції на екстрену ситуацію в постраждалих країнах. Він також має намір працювати з партнерами з громадського та приватного сектору, щоб прискорити розробку ліків, вакцин і діагностики, яка допоможе в лікуванні пацієнтів, хворих на Еболу, і в запобіганні поширення вірусу геморагічної лихоманки. Залишається сподіватися, що до часу виходу нашої передачі в ефір цей спалах не становитиме загрози, але зверніть увагу на те, що жодна копійка не йде на боротьбу з причиною проблеми в звіті говориться про створення вакцин. але борються вони з причиною або лише з симптомами. Чи є кращий спосіб боротьби? Я розповім про це в наступній частині нашої передачі. А зараз я б хотів запропонувати вам одну з найважливіших брошур, що ви тільки можете прочитати: Біблія, факт чи вигадка? багато хто думає, що Біблія це застаріла книга, яка не має нічого спільного з їх життям. Але як ми побачимо, через кілька хвилин мало яка заява є настільки далекою від істини, як ця Біблія безпосередньо пов'язана з нашим життям. Вона дає нам вказівки, і якщо ми будемо дотримуватися їх, то покладемо край еболі, атиповій пневмонії та іншим смертельним захворюванням. Разом з брошурою Біблія факт чи вигадка ми надішлемо вам статтю під назвою Чи ви дійсно хочете їсти це. В ній йдеться про ключі, які допоможуть вам уникнути безлічі сучасних і стародавніх хвороб. Обов'язково позвоніть, напишіть або зайдіть на наш сайт, щоб отримати безкоштовний примірник брошури. Біблія факт чи вигадка. Ви можете отримати цю брошуру безкоштовно. Вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе в чомусь. Для того щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам. London, EC1N8PG. Цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал Світ Майбутнього. В якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал Світ Майбутнього допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя. Світ майбутнього. Телефонуйте нам прямо зараз. Ми раді знову бачити вас. Ми цінуємо і аплодуємо тим щирим відважним людям, які борються зі смертельно небезпечним вірусом Ебола. Такі люди важливі, їх робота необхідна на даному етапі, але ми випускаємо з уваги велику картину. Справа в тому, що людство бореться лише з наслідками проблеми. В число превентивних заходів по боротьбі з Еболою входять правильна освіта і зміна звичок. Це може шокувати вас, але причина, а також вирішення цієї проблеми, були записані в Біблії майже 3,5 тисячі років тому. Якби людство слідувало її простим вказівкам, то єбула, а типова пневмонія та інші небезпечні хвороби залишилися б тільки історією. Цих хвороб можна уникнути. Вчені та медики, лідери країн. І філантропи зазнали невдачі, не вказавши їм на єдине правильне рішення цих проблем. Та й самі причини не приховані від людей в основному вони відомі, але мало хто реагує на причину. Давайте повернемося до спалого атипової пневмонії 2002 -го. 2003 років, хоча відповідний синдром і був новим, вчені чудово знали, де шукати його причину це м'ясний ринок чому на підставі попереднього досвіду вчені знали, звідки з'являться ці патогени і як вони потрапили до людей. Вони знають, що ці патогени з'являються у тварин і передаються під час контакту з ними. Як і у випадку з атиповою пневмонією, вчені звернули увагу на те м'ясо, яке люди вживають в Західній Африці, де час від часу відбуваються спалахи еболи. Ось про що йдеться в статті iMedTV. Точне походження, місце розташування і природне середовище. Місця перебування вірусу Ебола залишаються невідомі. Однак на підставі доступних доказів і природі подібних вірусів вчені вважають, що вірус Ебола живе в тілі тварин, які водяться на африканському континенті. Вони продовжують шукати конкретну тварину. Сама воо скаже, що ця інфекція з'явилася в результаті зіткнень з крилатими і м'ясом диких тварин. Ебола з'явилася у людей завдяки близькому контакту з кров'ю, секретами, органами, та іншими рідинами заражених тварин. В Африці інфекція поширилася через контакт із зараженими шимпанзе, горилами, криланами, мавпами, лісовими антилопами, дикобразами, які були знайдені хворими чи мертвими у тропічних лісах. Відомо, що крилани і дикі тварини, яких вирощують на м'ясо, можуть бути заражені вірусом. Це факт. Але точно невідомо, звідки саме з'явився вірус Ебола. Тим не менш, є одне джерело, яке здається дуже реальним: Крилан. Він входить в раціон деяких жителів Центральної і Західної Африки. Зверніть увагу на заголовок журналу Нейчер. Крилани як носії вірусу Ебола. деякі види мишей, яких їдять в Центральній Африці, несуть в собі безсимптомне зараження Еболою. В статті йдеться, що ці крилани є переносниками вірусу, але для них він безсимптомний, тобто вірус не становить для них проблем. Вони дійсно є носіями вірусу Ебола. Поки не відомо, чи є вони початковими носіями, але вже ясно, що ці крилани одне з джерел. І коли їх починають використовувати в якості їжі, то вірус може передатися людині, а потім перейти від однієї людини до іншої рідинним шляхом. Так як люди в центральній і західній Африці їдять м'ясо цих криланів разом з м'ясом диких тварин, то час від часу виникають спалахи еболи. Чи знаєте ви, що Біблія дає ясні вказівки не їсти тварин, які можуть передати людям еболу, а типову пневмонію, трихінельоз та багато інших небезпечних захворювань? Але людство ніяк не може зрозуміти, що той, хто створив все живе на планеті Земля, знає, що краще для нас. Ми не хочемо слухати цього. Усе, що нас хвилює, це який у нього смак. Подивіться на маленьку дитину і на те, що вона кладе до рота. Практично все, що потрапляє під руку, батькам потрібно навчити дитину, що деякі речі не можна їсти, наприклад, бруд і отруйні рослини. Шкода, що ми, дорослі, не слухаємо нашого небесного Отця. У Біблії ми бачимо, що Бог зберіг життя творилам під час потопу, посадивши по парі всіх видів, самців і самок на великий корабель, схожий на баржу. Ною не потрібно було брати по пари всіх видів собак, бо двох собак було достатньо для того, щоб відновити все різноманіття порід, що ми бачимо зараз. Те ж саме стосується котячих, бичачих та інших видів тварин. Зверніть увагу на ті вказівки, які Ной отримав в буті 6, 19-20. і впровадиш до ковчегу подвоє з усього, з усього живого і з кожного тіла, щоб їх заховати живими з тобою. Вони будуть самець і самиця, із паства за родом його, із худоби за родом її, і з усіх плазунів на землі за родом їх по двоє з усього увійдуть до тебе, щоб їх зберегти живими. Зазвичай про це знають всі, навіть ті, хто ніколи не читав Біблію. Картини зображують різних тварин, що заходять парами в ковчег два жирафи, два слона, дві корови, двоє птахів. Але ось один момент, який мало хто розуміє Ной мав взяти тварин одного певного виду більше, ніж інших. Буття 7.2. Із усякої чистої худоби візьмеш собі по семеру самця та самицю її за худоби нечистої двоє самиця та самицю її. Звідки така різниця? Що значить чистий і нечистий? Буття не говорить нам про це. Але ной повинен був знати різницю, і Біблія говорить нам про це в інших книгах. Левит 11 і повторене закону 14. Третя і п'ята книга Біблії пояснюють нам різницю між чистими і нечистими тваринами. На підставі цих характеристик визначається, чи підходить ця тварина в їжу людині, чи ні. Давайте прочитаємо Левит 11, 2 3. Промовляйте до Ізраїлевих синів, кажучи оце та звірина, що будете їсти її зо всієї худоби, що на землі. Кожна з худоби, що має розділені копита, і що має копита роздвоєні розривом, що жує жуйку, її будете їсти. Бог дав людству простий тест, який показував, яких тварин він створив в їжу людині. Вони повинні жувати жуйку і мати розріз на копитах. Корови, вівці, олені, кози входять до числа тих, хто жує жуйку і має розріз на копитах. їх з радістю їдять в багатьох частинах світу. Писання далі каже, яких тварин Бог створив не для того, щоб їх їла людина. Вони не випадково називаються нечистими, вони переносять паразитів і патогени, які можуть передатися людині. Ми знаходимо перелік з 4 по 8 вірші. Тільки цього не будете їсти з тих, що жують жуйку, і з тих, що мають розділені копита. Виреблюда, бо він жує жуйку, та розділених копит немає, нечистий він для вас і тушканчика, бо він жує жуйку, та немає розділених копит, нечистий він для вас. І зайця, бо він жує жуйку, та немає розділених копит, нечистий він для вас. І свині, бо вона не має розділені ратниці і має ратниці, роздвоєні розривом та жуйки на жує, нечиста вона для вас. Їхнього м'яса не будете їсти, а до їхнього падла не будете доторкатися, не чисте воно для вас. Бог також створив мешканців моря, давши їм дві прості характеристики, які вказували на те, чисті вони чи ні. В них повинні бути зябра і луска. Якщо немає одного з двох, то вони нечисті і не підходять в їжу людям. у світі люди часто вживають в їжу істот, яких Бог не створював для цього. Якщо подивитися на природу подібних делікатесів, то побачимо, як говорить Дуглас Уінейл у своїй статті, що ми їмо збиральну команду природи. Він говорить про молюсків, устриць, раків та інших наступних. Молюски, що харчуються за допомогою фільтрації води через свої зябра, прокачують величезну кількість води, захоплюючи маленькі частини їжі, водорості, залишки рослин, бактерії, віруси, які потім з'їдають. У підсумку ми бачимо, що молюски та інші тварини, що харчуються мікроскопічними частинами, по суті, є санітарами моря. Організми, що живляться через фільтрацію, є пилососами водного середовища. Їх завдання очищати воду. Ми хочемо запропонувати вам статтю доктора Дугласа Віннела разом з нашою брошурою Біблія, факт чи вигадка. Просто зателефонуйте за номером, який бачите на екрані, і ми надішлемо вам все це безкоштовно. Вам потрібна ця інформація, щоб захистити себе і свою сім'ю. Не відкладайте це на потім. Запишіть номер і зателефонуйте нам, щоб отримати ці два найважливіших джерела інформації. Якщо буде зайнято, передзвоніть нам через 5-10 хвилин. Ви можете отримати цю брошуру безкоштовно. Вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе в чомусь. Для того щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані.

В якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності Журнал Світ Майбутнього допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і вникати в суть життя. «Світ майбутнього. Телефонуйте нам прямо зараз. У тварин і риб повинні бути по дві прості характеристики. Чистих від нечистих птахів можна відрізнити на підставі тих прикладів, що ми бачимо в писанні. У статті під назвою Ви дійсно хочете з'їсти це доктор Дуглас Уїнейл говорить наступне про те, що в Біблії написано про птахів і літаючих істот по суті, практично всі нечисті птиці це хижі птахи або падальщики, такі як стерв'ятники або чайки. Їх звичка їсти кров і плоть своєї здобичі або мертвих істот. Що робить подібних птахів потенційними переносниками хвороб? Хижі птахи, які харчуються рибою, накопичують велику кількість токсичних хімікатів у своїх тілах. Левіт 11.19 говорить про ще одну літаючу істоту, яку варто уникати, адже вона нечиста, а отже, не підходить в їжу людині йдеться про кажана. Так як Бог створив всіх істот, він дав їм прости відмінні характеристики, які будуть вказувати людям на те, що нечисте. Тобто, що підходить в їжу або нечисте, тобто те, що не підходить в їжу. Домашня кішка входить до числа нечистих, бо вона є переносником смертельного вірусу, а типової пневмонії. Перше дослідження показало, що кішка була в центрі спалаху, від якої загинуло 900 чоловік. Але подальші дослідження прийшли до висновку, що джерело хвороби могло бути іншим. Стаття в журналі Science. Від 20 вересня 2005 року говорить про зв'язок кажанів і атипової пневмонії. В пошуках переносника мікробіолог Квок Янг Юен з університету Гонконгу почав збирати зразки мавп, гризунив і декількох видів кажанів у віддалених частинах Гонконгу. Вірус, схожий на атипову пневмонію, був знайдений в 39% мазків, зібраних у китайських підковоносних мишей, яких вживають в їжу і використовують в традиційній китайській медицині. Це підтверджується результатами ще одного дослідження. Канадська телекомпанія CBC зробила репортаж про одне американське дослідження. Американські дослідники не були першими. Хто припустив, що кажани є джерелом атипової пневмонії, але вони першими провели масштабний аналіз походження коронавіруса, який призводить до атипової пневмонії? Дослідники перевірили генетичний матеріал сотень вірусів, взятих у людей різних кажанів, цівет, єнотів, борсуків і свиней. Дослідники побачили, що вірус атипової пневмонії переходить від кажанів до людей, потім до ціветів свиням, а під кінець знову до людей. Ця стаття цікава тим, що всі тварини в цьому ланцюзі є нечистими з біблійної точки зору. Китайські, американські та інші дослідники мають рацію вірус атипової пневмонії і еболи можна відстежити в приготуванні і вживанні в їжу кажанів. Тварини харчуються на підставі інстинктів, їх не потрібно вчити. Краби і лобстери їдять будь-яких мертвих істот, які трапляються у них на шляху. Свині і собаки їдять свої ж випорожнення. Ворони і стерв'ятники люблять тварин, які потрапили під колеса. Будучи зрілими людьми, ми не думаємо про те, щоб з'їсти цих істот. Але маленька дитина може зробити це, якщо ніхто не буде за ним дивитися. Ось чому люблячі батьки розповідають своїм дітям, що добре для них навчають їх тому, що смак це не найголовніше. Щось смачне може привести до хвороби і навіть до смерті. Одні роблять це швидко, а інші накопичують токсичні речовини в нашому тілі протягом багатьох років. Ще одна небезпека нечистих тварин черв'які паразити. Ці паразити можуть не приносити шкоди тваринні носію, але можуть бути смертельно небезпечними для людей, у чиє тіло вони потрапляють з їжею. Трихінельоз це маленький черв'як, який живе в м'язкових тваринах свиней, ведмедів, щурів та інших тварин. Хвороби і смерть, які приносять із собою цей мініатюрний хробак, залишаються серйозною проблемою у слаборозвинених країнах. Але в розвинених країнах випадки зараження подібним хробаком вельми рідкісні через суворі стандарти харчування свиней та обізнаності більшості жителів про правила приготування свинини. Але як дізнався відомий американський актор Юл Брінер, який зіграв фараона у фільмі Десять заповідей, їх можна знайти навіть у кращих ресторанах. У липні серпні 1982 року у статті Ceturдей Inвідпост написали наступне про цього небезпечного паразита. Трихинельоз вважають рідкістю, однак подібний помілковий погляд має свої причини. Мало хто говорить про спалахи трихинельозу, їх навіть рідко відкривають. Трихінельоз – це хамелеон у світі хвороб. Він унікальний в тому плані, що є діагностичним капканом кількість і різноманітність захворювань, з яким його часто плутають, просто вражає. В їх числі артрит, конюхтівид, харчове отруєння, отруєння свинцем, хвороба серця, ларингіт, свинка, астма, ревматизм, ревматичний поліартрит, подагра, туберкульоз, грип, нефрит, виразка шлунка, апендицит, скарлатина, черневий тиф, паратифи, мальтійська лихоманка. Енцефаліт і гастроентерит. Цей список продовжується, закінчуючись наступним, враховуючи всі можливості для помилки, мало кому вдається правильно поставити діагноз трихенельозу. У цій статті також сказано, хоч медицина і не може знищити або зменшити шкоду від припадку трихенельозу, мало яку хворобу можна так легко уникнути. Є кілька перевірних методів профілактики один з них утримання від свинини. Це також один з тих методів, про які було відомо давно, і які практикувався протягом, як мінімум, трьох тисяч років. деякі влади вважають, що заборона на вживання свинини, що дана Богом через Моїсея, є першим кроком у розвитку профілактики. Біблійні пророцтва говорять, що нас чекають величезні пандемії в кінці часів. Вони знищать сотні мільйонів людей. Це в тій чи іншій мірі буде результатом того, що людство не послухалося вказівок люблячого творця. Якщо ви хочете дізнатися більше про це, то зателефонуйте за номером, який бачите на екрані, щоб замовити безкоштовний примірник брошури, біблія, факт чи вигадка, а також статтю доктора Дугласа Уітнела під назвою Ви дійсно хочете з'їсти це? Щоб дізнатися більше про те, чому Біблія є актуальною книгою, необхідною нам в повсякденному житті і в майбутньому, дивіться нас наступного разу. Річард Еймс, Волос Сміт і я будемо ділитися з вами реальними рішеннями сучасних проблем прямо зі сторінок вашої Біблії. Ми поділимося з вами благою звісткою про прийдешнє царство Боже, коли ми дізнаємося всі причини цих жахливих хвороб, і вони більше не будуть турбувати людство. До зустрічі! Щоб подивитися інші випуски або замовити безкоштовну літературу, заходьте на наш веб-сайт, адресу якого ви бачите на екрані. Ми є в фейсбуці і Твіттері. Ця програма була створена живою церквою Бога.